З новим 2025 роком нехай цей рік стане часом змін на краще, нових перемог і довгоочікуваного миру для нашої України. Бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, радості та тепла у серці. Нехай у ваших домівках панує любов, злагода і добробут. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Нове відео в новому році, перше відео у 2025 році, так що ми прямуємо, друзі, з вами з вулиці Стебницької повз церкву Святого Миколая до бювету. Зараз вже 12:20. Ну, сьогодні концертів на бюветі не очікується, так само, як і в Палаці культури Шевченка. Але все рівно погода, сонце світить, єдине, що дуже сильний вітер, але нічого, це не заважає прогулянці. Подивимось, скільки людей на курорті. І чи багато людей прийде пити мінеральну нафтусю на бювет після святкування Нового року. Пройшовся я тільки що вулицею Стебницькою, був в торговому центрі «Вектор». Ну, можу сказати так, що десь половина приблизно магазинів, бутіків сьогодні відчинена, половина не працює. Ну, супермаркети працюють всі. Також працюють різні продуктові магазини. Магазини з одягом там менше відчинених є, але їх все рівно деякі є відчинені, особливо в торговому центрі «Вектор». Людей по вулиці Стебницькій не дуже багато. Я думаю, що ще люди відсипаються після святкування Нового року, особливо хто був на святкуванні десь в санаторіях, в готелях. Я думаю, що там святкували гучно. Ну, єдине, що в Трускавці, здається, я не чув ні одного салюту. Бачив відео зі Львова, вчора у Львові там салюти запускали, не знаю, ну в Трускавці ніби такого я не помічав. Ми зараз біля церкви Святого Миколая, тут встановлена різдвяна шопка, люди фотографуються, ну і з церкви лунають колядки. Я вже вчора говорив вам, що 2 і 3 числа в 17:00 біля ялинки будуть колядувати різні вертепи, різні колективи. І завтра вже буде концерт в Палаці культури Шевченка, буде Катерина Бужинська і Михайло Грицкан. Там 3-го, здається, буде вже Віктор Павлік, 4-го Анастасія... Наталія Валевська. Тут сказати, що Анастасія Приходько, але її вже давно не було у Трускавці. Раніше вона часто була, зараз вже, напевно, останні 2 місяці я її точно не бачу. Погода, як бачите, така сама практично, як минулого року на Новий рік. Сьогодні, зараз вже плюс 8. Не знаю, скільки буде там вже ближче до другої години дня. Ну, зараз плюс 8. Я думаю, що зараз вже майже половина першої. Бювет вже відчинений, але люди трішки пізніше почнуть гуляти, підтягувати сюди ближче до центру. Можливо, в когось святкування ще далі продовжується.
Дякую, друзі, вам за коментарі, які ви постійно пишете. Дякую також за привітання, які пролунали під вчорашнім відео. Всім велике дякую, друзі. Також вас всіх вітаю з Новим роком. Бачимо, ближче до центра працює практично все тут. І, ну, це їхній, бачите, заробіток. На Новий рік приїхало дуже багато людей, таке буває рідко. І в минулому році я знаю, що людей було трошки менше. А зараз людей, напевно, приблизно десь як в жовтні місяці було на курорті. І тому для бізнесменів це шанс просто заробити, бо через кілька днів люди поїдуть і знов курорт буде напівпорожній. Тому зараз люди працюють. Ну, хоча офіційно вихідні дні в Україні тепер відмінили, але, ну, деякі організації там, ну, хто власний має бізнес або щось, то він собі для себе робить перше число вихідним днем. Раніше, пам'ятаю, колись, ну, ще як не було супермаркетів стільки, як зараз, то, ну, 1 січня практично все було зачинене і люди відпочивали. Люди відпочивали. Зараз щось купити без проблем. Ну, єдине незручності для тих людей, які сьогодні працюють. Одні віддихають, а інші працюють. Ми з вами зараз знаходимося на бульварі Торосевича. Я знаю, що останнім часом ми дуже часто тут з вами гуляємо і знімаю відео, але, ну, тут можна оцінити атмосферу свята і побачити, скільки людей просто на курорті. Погода дуже гарна, бачите, сонце світить. Єдине, я вже говорив, що дуже сильний вітер, обіцяють на вечір ще сильніший. І завтра цілий день також сильний вітер. Але завтра вже ніби, здається, сонця не буде. Я думаю, знаєте, коли відкриють торговий центр «Парк», тут буде набагато більше людей, оскільки тут буде також супермаркет, буде дуже багато різних бутіків, буде також апарт-готель і буде ресторан, тому людей в тій частині, я думаю, побільше є. І буде, ну, напевно, буде цікавіше. Можливо, будуть якісь ресторани з літніми терасами, можливо, навіть на верхніх поверхах цієї будівлі. Ну, тільки питання часу, коли відкриють торговий центр «Парк».
Віктор Павлік супроводі
Бачимо, що за квитками зараз аншлаг. Я так розумію, що люди купляють квитки на завтрашній концерт Катерини Бужинської і Михайла Грицькана. Ну, раніше я був на цьому концерті, але тільки на концерті Катерини Бужинської, і це було більше 2 годин. Неймовірна кількість пісень і неймовірна була атмосфера. Ну, це було до війни, друзі. А зараз, бачите, вони виступають дуетом. Я думаю, що концерт буде від того не менш цікавий. Вже лунають пісні Віктора Павліка, він також, нагадаю, 3 числа, 3 січня у Трускавці. Ну, 12:30 і бачите, на бюветі вже трохи людей є. Ну, я думаю, що приблизно до першої години буде ще більше. Хочу пройтися ще до верхніх санаторіїв, оскільки десь під минулими відео був коментар, що я не знімаю, не показую санаторії, які не працюють. Я показував неодноразово, не в одному відео. Хто постійно з каналом Truskavets Travel, той знає. Але все рівно зараз ми пройдемось, прогуляємось курортним парком Адамівка і зайдемо аж до верхнього бювету і також до санаторіїв, які там розташовані. Дивно гарна сонячна погода і на бюветі немає жодного анонсу концерту. Вже кілька днів. Писали в коментарях, що навіть співачка М'ята також не була на бюветі. Ну, Роман Скорпіон також, він вже давно не приходив на бювет. Є співаки, які регулярно приходять, хоча Роман Скорпіон колись дуже часто зі своїми дівчатами приходив для анонсу концертів. Зараз, видно, вже йому реклами не треба, люди на концерт і так прийдуть. Санаторій Кришталевий палац. Ми бачимо, найближче, напевно, до бювету розташований. Ну і бачите, музичний паровозик також катає маленьких діток. І я бачу, люди приїхали на курорт відпочивати на Новий рік з дітьми. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми вже підійшли до спортивного майданчика, також тут встановили ще дитячий майданчик для дітей з особливими потребами. Це встановили недавно, десь приблизно 2 місяці тому. І тут вже просто вхід йде дорога до курортного парку Адамівка.
Дуже сильний вітер, як бачите. Дуже сильно вітер хитає деревами. І неодноразово було, що в цьому парку падало дерево. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!